Статус обмежено придатний ліквідовано. Законодавство щодо мобілізації знову зазнало змін. Зокрема, вони стосуються військово-облікових документів і проходження військово-лікарської комісії. Деталі від приватної нотаріуски Тамари Базюк.
Всі, хто є обмежено придатними до військової служби, зобов'язані пройти військово-лікарську комісію і вже підтвердити свій статус, чи вони придатні до військової служби, чи не придатні і так далі. Але хочу наголосити, що це є самостійно, на мою думку, не потрібно йти і проходити. Це повинні зробити всі територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, ми повинні вас направити на це. Самостійно нікуди йти не потрібно. І я вважаю, що, як на мою думку, що якщо навіть до 4 лютого 2025 року у вас є статус обмежено придатний, але з органів ТЦК та СП вам не приходило направлення на військово-лікарську комісію, то самому йти не потрібно. Тобто це вже прерогатива ТЦК та СП на направлення громадян для проходження цієї військово-лікарської комісії. Тому штрафів, на мою думку, не повинно було би бути у тих, хто, наприклад, це не буде за заявницьким принципом. Ще новела, що у електронній системі «Резерв Плюс» вже буде, принаймні так було проголошено, буде така вкладка, де можна буде скористатися направленням на військово-лікарську комісію. Тобто вона буде надіслана в електронній формі. Але як воно буде працювати в житті, ми побачимо трошки пізніше. Ще одна новела те, що, наприклад, нашим громадянам чоловічої статі, яким виповнилося 17 років, обов'язково раніше треба було пройти військово-лікарську комісію з метою одержання так званого приписного. А взагалі зараз такого поняття, як приписне, немає, а є військово-обліковий документ. То також розроблено і вже теж такою новелою є, що це можна буде теж оформити через Резерв Плюс. Тобто громадянам, які досягли чоловічої статі, які досягли 17 років, не обов'язково йти, приходити в ВЛК і йти безпосередньо у органи ТЦК та СП, а це можна буде зробити в електронній формі.